Економічні та аграрні новини України і світу. Про добрива. Дніпровський завод мінеральних добрив у березні запустив виробництво після зимового простою. Зараз підприємство повністю розподілило обсяги випуску добрив поточного місяця, при цьому працює на повній виробничій потужності. Аграріям весною дві тисячі двадцятого року Дніпровський завод мінеральних добрив пропонує гранульоване ен пе ка шістнадцять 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 і рідке комплексне добриво ен пе вісім двадцять два. Також розглядається випуск кількох ер ка де інших марок. Про аграрний фонд. Нове керівництво Аграрного фонду розкрило інформацію про результати проведення аудиту підприємства минулих років. Перевірка встановила, реальний фінансовий стан державної компанії та масштаби збитковості приховувались. За підсумками дві тисячі дев'ятнадцятого року збиток фонду склав три мільярди двісті сімдесят мільйонів гривень. Також було виявлено викривлення фінансової звітності. Серед найбільших збиткових операцій вказується списання заборгованості та сумнівні борги Брокбізнесбанку і Радикалбанку, формування і облік запасів продукції із завищеною вартістю придбання, залучення кредитних ресурсів, покрити які товариство неспроможне. Про ґрунти. Укргідрометцентр оцінив запаси вологи у ґрунті. Фахівці вважають, що вологість метрового шару ґрунту під озимими на час поновлення вегетації до початку весняних польових робіт на більшості площ сформується менше середніх значень. Визначені на початку лютого запаси вологи у метровому шарі ґрунту на більшій частині території країни знаходилися в межах ста двадцяти шести — ста сімдесяти п'яти міліметрів продуктивної вологи. Місцями у десяти областях вологозапаси складали від сімдесяти двох до ста п'ятнадцяти міліметрів продуктивної вологи. В зоні найбільшого ризику опинилися озимі посіви Одеської і Миколаївської областей. Про нафту. Ціни на нафту та фондові ринки почали стабілізуватися після найгіршого дня для фондового індексу ес енд пі п'ятсот з часів світової фінансової кризи. Ф'ючерси на нафту марки Брент зросли до тридцяти семи доларів двадцяти центів за барель. Нагадаємо, після того, як ОПЕК не змогла домовитись, Саудівська Аравія стрімко знизила ціни на нафту, що призвело до падіння цін на чорне золото на понад тридцять відсотків. Це, своєю чергою, вдарило по світових фондових ринках. Більше новин читайте на сайті інфоіндустрія крапка ком крапка ю а та Agro FM, адже ми працюємо для вас.